Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свої порожні баночки приблизно за два місяці. І перше, з чого хочу почати, це буде ось така пінка для вмивання від Eveline Rich Coconut, кокосова. Вона мені справді дуже сподобалася, вона дуже економна була у використанні, вистачило мені її на довгий час, вона дуже приємна, має, мабуть, більш такий нейтральний аромат, непогано очищує шкіру, а тому я справді її використовувала із задоволенням, і вся ця лінійка мені сподобалась. У мене ще є також креми для обличчя, ще міцелярна вода є, є, а також був крем під очі, також він, в принципі, мені сподобався, тому всю цю лінійку я можу радити. Але, звісно, радити тим, в кого, мабуть, більш нормальна шкіра, більш суха, точно не для жирної, звісно. Тому а, ця мені пінка дуже сподобалась і вона, в принципі, бюджетна. А далі, що вам хочу ще показати, це ще декілька засобів для обличчя. Ось такий корейський засіб, здається, це Esfolio. Це пілінг-скатка з такою от свинкою. <laughs> Багато хто з вас, думаю, що знає ці засоби. Ця пінка, вона мала глибоко зволожувати шкіру, живити її. І тут, ну, це точніше не пінка, а це гомаш або пілінг-скатка, пілінг-гель, якось так, колагеновий. А, і тут великий об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів, вистачило просто на дуже-дуже довгий час, вона справді встигла вже набриднути. А, я не дуже зрозуміла такий тип продукту, звісно, краще його наносити на шу-, на суху шкіру. А коли ви це все наносите на шкіру, то цей гель починає скатуватися, тобто у вас все обличчя в таких от ковтунцях. Потім ви це все діло змиваєте, не так це все легко змивається насправді. А, і, ну, в принципі, у вас має бути якась там очищ-, очищена, відновлена шкіра. Чесно кажучи, я це не, я, це не дуже помітила після використання цього продукту, тому можу сказати, що, ну, скоріше він мені не сподобався, ніж сподобався, тому що якось я від нього нічого такого і не бачила. Але цікаво було спробувати, використала і, мабуть, зрозуміла, що такі типи продуктів для обличчя якось мені не дуже зайшли, тому більше не буду купувати. А далі ще ось такий гель для вмивання, це, здається, болгарська марка. Брала на пробу, було дуже цікаво спробувати щось новеньке. Побачила в Єві, а марка під назвою Revuel, якось так. Це гель для вмивання вже для проблемної шкіри з саліциловою кислотою. А, Так, що там тут пишуть ще цікавого? двісті мілілітрів тут. Ефективно бореться з прищами, висипами, з вуграми і так далі. А, тобто захищає від недосконалостей на обличчі. Гель досить таки рідкий, дуже так середньо піниться, тому закінчився він справді швидко, але непогано очищує, тому ну, можна було взяти спробувати. Що стосується боротьби з якимись там недоліками, то якось важко було щось помітити. Цей гель використовував мій чоловік і, ну, використав і добре. В принципі, він у нього закінчився, мабуть, за місяць. Дуже швидко. Е, ну, якось так спробували, далі будемо щось уже купувати інше. Так, наступний продукт. Давайте, до речі, поки що буду вам показувати все для обличчя. Раз ми так почали. <laughs> Так, ось такий досить таки відомий тонік гіалуроновий з алоє від Garnier, який е, має теж досить таки непоганий об'єм. Скільки мілілітрів? Тут двісті, мабуть, є. А він дуже приємний, він освіжаючий, він добре очищує шкіру, тобто справді непоганий тонік. Також дуже ще хочу спробувати такий гель, чи точніше це пінка для вмивання з тієї ж серії. А ще більше мені цікаво спробувати з вітаміном С. У них вийшла не так і давно нова серія, нова лінійка, зараз вже можна її усюди придбати, можливо, все ж таки я придбаю, але зупиняє те, що, здається, оці всі Гарнієри, Лоріалі, вони, здається, не вийшли з ринку Росії, тому через це якось я поки що не купую цю продукцію. Можливо, зараз вже змінилося щось, треба шукати інформацію, потім вже вирішувати, підтримувати ці бренди чи все ж таки ні. Далі наступний продукт, який я вам хочу показати, знову ж таки для обличчя. Цей продукт у мене входить в проєкт Project Pan доглядовий на цей рік. І нарешті він в мене вже закінчився. Це Isana Yan скраб, або точніше пілінг для обличчя. Він кремовий, білого кольору, але він має досить такі жорсткі скрабуючі частинки, і він справді дуже добре шліфував шкіру. Тому він працюючий, він крутий. У нього досить такий специфічний аромат, ну тобто у житті, можливо, він би мені сподобався, але в косметичних засобах, особливо для обличчя, це виглядало трохи дивно, тому що він має аромат якоїсь випічки. Взагалі він з яйцем, Але це щось таке більш нагадувало якусь випічку, щось таке солодкувате, ну якось в цьому засобі мені це не дуже зайшло, якщо чесно. І нібито невеликий об'єм, хоча для такого засобу може великий, сто мілілітрів, ну справді дуже довго він був у мене у, у використанні, тому я вже вирішила його додати в Project Pan. І нарешті він закінчився, і можу сказати, що він справді працює і дуже добре підійде для комбінованої, для жирної шкіри. Також в мене ще була з цієї, з цієї серії пінка для вмивання, дуже вже давно вона теж була хороша. І там теж був цей аромат. Тобто вся лінійка має ось цей солодкий якийсь аромат. Так, далі, що ще стосується обличчя? Крем для обличчя закінчився в мене. Ось такий від Faberlic, це, як всім відома, серія «Зима», яку вони кожного року обновлювали по дизайну, але склад там лишався той самий. Раніше в мене вже був цей крем, але в іншому дизайні з малиною. Зараз в мене був ось такий. Це зимовий крем, тобто він має бути такий дуже живильний, має, має містити в собі якийсь захист від холоду взимку. А він мені сподобався, він справді такий жирний, але він досить таки добре вбирається шкірою і не лишає після себе жирну плівку. Мене це дивувало, і справді він цим мені дуже сподобався, що він справді жирний, але він не лишає жирного блиску після себе і досить таки непогано зволожує і живить шкіру. Тому на зиму він мені, в принципі, підійшов, також добре на нього лягав і макіяж, і тональний крем, тобто проблем з ним не було, він хороший, але, звісно, купувати я вже його не буду, тому що це Faberlic. І ось ці всі залишки я хочу як можна швидше закінчити, ну і, власне, все, щоб у мене в колекції вже Фаберліку не було. У мене там майже нічого вже не лишилося, якщо чесно. Так, далі. Що ще стосується обличчя, ось такий продукт. Vichy Mineral вісімдесят дев'ять, ось ця сироватка дуже відома, дуже багато хто її справді любить, але я гадаю, що вона може підійти хіба що для жирної шкіри, хіба що на літо, тому що вона, вона абсолютно не зволожує шкіру. Мою шкіру вона навпаки стягувала, якось сушила, я не відчувала того самого зволоження, тому, звісно ж, після неї я обов'язково ще наносила крем, тому що, ну, ось цього зволоження було мало. Тому я, в принципі, не розумію, що вона має робити. Мені вона не зайшла, в мене ще багато є мініатюр цієї сироватки, цього продукту. Я використовую їх там у якихось поїздках, бо це зручно, міні-формат, але, знову ж таки, без крему це все просто не, ні про що. Тому Не розумію, чому цей продукт коштує так дорого і що він взагалі має робити, тому що мені він якось не підійшов. Якось так. А далі, що ще стосується обличчя, ось такий продукт, це маска тканинна від корейського бренду Frudia. А, здається, вона з чорницею чи з чим? Ні, з ягодами асаї ця маска. Дуже таке в неї м, цікаве волокно було, таке м, прошите якесь, ну, досить таки нетипове. Вона непогано справилася з моєю шкірою, там дуже багато сироватки. Сироватка ця, до речі, не прозора, як це буває часто, вона там кремова. Тобто ця маска, вона дійсно непогано так е- живила шкіру після, після використання. Шкіра була справді така м'яка, досить таки зволожена, тобто ця маска виявилася приємною і мені справді було приємно її використати. Тому в мене ще, до речі, є декілька видів ось цієї, ось цих масок від Frudia, буду їх ще тестувати, сподіваюся, вони мені також сподобаються. Так, давайте кудись туди, <laughs> на задній план. Так, е, далі, е, давайте одразу ще покажу декілька продуктів. Це будуть продукти для губ, тому що, ну, губи – це обличчя, тому давайте вже подивимося на них. Ось такий скраб. Дуже-дуже довго був у мене ось такий скраб у використанні. Це ламель, банановий е, скраб для губ. Це навіть для мене не типовий випадок, тому що я абсолютно все там майже вишкрібла. Ну, тобто, <laughs> там майже нічого вже не лишилося. Це був такий десь приблизно стік, і от все, що там лишилося. А як бачите, він був такий якийсь кремовий, жирненький, і там досить такі непогані мілкі скрабуючі часточки були, і дуже-дуже приємний аромат банану. В принципі, скраб це непоганий, він справді шліфував губи, він їх зволожував, тобто непоганий продукт і знову ж таки дуже приємний аромат, тому я, в принципі, лишилась ним задоволена. Але просто часто було лінь його використовувати, тому він декілька років у мене стояв. Нарешті я вже можу <laughs> його викинути. Так, і ще ось такий бальзам для губ, відомі всім бальзами від Sierra Bees. Цього разу в мене був з органічним маслом ши, аргановим маслом. Ось такий бальзам, досить таки приємний, але чомусь швидко він закінчився. Аромат тут справді масло ши, ну, такий якийсь масляний. <laughs> А, і, в принципі, непогано зволожував і живив губи. В принципі, вони всі непогано працюють, просто мають різні аромати. А, тому а, буду і інші використовувати, в мене їх цілий набір. Так, а, здається, з обличчям це все. Давайте поговоримо про інші продукти, а саме, наприклад, про продукти для а, волосся. Угу. Так, закінчився ось такий спрей. Він також у мене в проєкті Project Pan, Доктор Санте, кокосовий спрей для сухого та ламкого волосся. Чесно кажучи, я нічого від нього не бачила, ніякого ефекту. Можливо, трішки він полегшував розчісування волосся після миття. Я його наносила завжди на мокре волосся перед тим, як сушити феном. І, ну, можливо, трошки він якось це все діло полегшував. Але насправді якось рука до нього тягнулася не дуже, тому, знову ж таки, у використанні він був у мене дуже довго, я його то брала, то відставляла. Ну, якось так. Для мене він був абсолютно прохідний. Дуже рада, що, що вже закінчився, можу вже нарешті цю баночку викинути. От такий от у мене ще й прогрес в доглядовому Project Pan. Одразу вам роблю ще відгуки і про цей проєкт. От один вже продукт закінчився, другий. А, можливо, ще щось сьогодні покажу. Побачимо. Так, далі, що стосується ще волосся, я брала ось таку фарбу, використовувала дві пачки. Брала на своє волосся, ну, в мене тут одна лишилася, звісно. Це попелястий блондин у мене був відтінок. Я дійсно очікувала, що цього разу вже, вже точно вийде ось такий попелястий, але насправді ні. Все одно таким він, на жаль, не вийшов, все одно є жовтизна, як не крути, який би там платиновий чи попелястий відтінок я не брала. Чомусь раніше е, вдавалося мені отримати такий відтінок, зараз чомусь ні, пігмент дуже не береться так. Тому е, ця фарба знову не справилася з тим, ну, з тим результатом, який би мені хотілося побачити. Але вона непогана, вона, в принципі, стійка, там якийсь час вона тримається. Звісно, вона неприємно пахне, коли її використовуєш, тому що вона аміачна, але через те, що вона аміачна, вона стійка, тримається довше. Так, а далі, ще вам хочу показати ось такий засіб, це гель для інтимної гігієни від Umbrella. У мене цього разу був з молочною кислотою та екстрактом календули.
Дуже тут, до речі, зручний був ось цей дозатор, ось така помпа. Це вже не знаю, в який раз змінили пакування, і цей раз, справді, дозатор зручний, хоча сама упаковка, я вже вам розповідала, вона дуже-дуже дешева. Це такий дуже тонкий, дешевий пластик, який постійно деформується. Ну, це все виглядає справді дуже-дуже дешево. Хоча і засіб цей бюджетний, знову ж таки. Але, здається, мені раніше ось цей пластик був товще і, ну, з ним таке не робилося. Якось так. Але головне тут все ж таки те, що всередині сам засіб непоганий, в міру піниться, непогано очищує, нічого поганого начебто не зробив. <laughs> Тому, в принципі, можна його купувати і далі. чотириста мілілітрів тут, це взагалі чудово, тому що його вистачає на багато місяців, тому, можливо, буду далі його купувати. Так, а, далі ось такий продукт, це Yves Rocher. Гель для вмивання, це якась була у них, у них лімітка вже багато років тому, зелений, ні, золотий чай. Мені тут аромат абсолютно не сподобався. Одразу якось він мені сподобався, але потім щось пішло не так, і я зрозуміла, що ні, це все-таки абсолютно не моє. В мене ще був такий крем для рук, ще був бальзам для губ, особливо у бальзамі, ну, тому що губи поруч, поруч із носом, так, <laughs> тому якось важко було виносити цей аромат. У гелі вже не так, але все ж таки він дуже-дуже парфумований, і тут і справді такий от аромат чаю, але чаю, з як... от зеленого чаю з якимись прянощами, ну якийсь він прям, ну, дуже специфічний вийшов у них цей аромат. А сам засіб дуже економно використовувався, бачите, там ще якісь залишки постікали. Такого він був золотистого кольору, дуже густий, дуже економно використовувався, тобто треба було зовсім трішки, щоб отримати хорошу таку піну, тому також він уже набрид, <laughs> нарешті можна його викинути, нарешті він вже закінчився. Так. Ну і, в принципі, <laughs> немає сенсу вже про нього розповідати було, бо це, бо це лімітка, вже не придбати його. Ну і, в принципі, зараз продукцію Yves Rocher ми не купуємо, ну, принаймні я, тому що всі ми знаємо, що Yves Rocher лишилися на Росії і там продовжують вони випускати свої лімітки. До речі, у нас цих ліміток немає, а там вони є, тобто, ну, там вони активно продовжують працювати, як ми це можемо бачити, тому е, Yves Rocher вирішила я не купувати.
Так, далі, наступний продукт – це ось такий гель для душу також, а це вже Nivea, дуже популярний гель, його обожнює мій чоловік, саме ось цей аромат абрикос та масло абрикосових кісточок з вітамінами, з маслами. Аромат справді приємний, ну, він прям лишається в ванній кімнаті, тобто він такий насичений. Для тих, хто його любить, я знаю, що дуже багато людей його справді любить, постійно купує, ну, як бачите, ми також. Так, наступний продукт ось такий, це Weleda. Це вже гель для душу, але дитячий. Дитяча їх серія Baby. В мене вже ця, це була друга баночка у використанні. Такий кремовий, скажімо так, соплевидний гель. Досить таки слабо пінився, мав приємний аромат такий трав'яний, ну, мабуть, ті самої календули. В принципі, непоганий, але ціна зависока, як не крути. Так, далі, до речі, що ще стосується дитячих засобів, ось такий я викидаю, справді викидаю, мені, для мене це дуже нетипово викидувати продукт, якщо там ще багато його, але це ось цей випадок, це Бебле, здається, це Болгарія, так. Цікаво було мені спробувати ось такий крем під підгузок. Купувала його в аптеці, він з цинком, з маслом ши, нуль плюс, все бюджетний, але з ним щось явно не те було, тому що там, я не знаю, просто зараз не хочу сильно надавлювати, в нього дуже дивна консистенція, він дуже такий густий, жирний, але він там з водою, тобто там і вода, і крем. Чи, можливо, він зіпсувався, чи, можливо, там щось з ним сталося вже, коли він був у мене, чи він такий є насправді, але зараз, якщо я так його нахилю, то, можливо, там виліться звідти вода. І коли наносиш це все на шкіру дитини, оцей крем з водою, це все виглядає дуже дивно, він не розмазується, він... Ну, це справді дуже дивно. Я думаю, що все-таки він зіпсований, він таким не має бути, тому, звісно, я не буду його використовувати для дитини далі, я його викину. Дуже шкода. Так, далі креми для рук. Закінчився ось такий, досить таки бюджетний крем. Це для мене було відкриття. Крем для рук поживний з мигдальною олією. сто мілілітрів. Тут хороший об'єм від компанії The Lab Beauty. Щось таке, звісно, це Україна, Green Farm Cosmetic, Україна, Харків. Ем, крем справді непоганий, він дуже добре живив шкіру, зволожував її. Знову ж таки, класна ціна, тому думаю, що буду його повторювати.
Наступний крем ось такий Cleanse. Також Україна, пантенол, масло ши, мультизахист. Це в мене був це захисний крем. У мене був набір, був також ще антисептик ось такий і крем для рук. Антисептик я вже давно викинула, він жахливий був, він, ска... він скочувався на руках, все було в цих ковтунцях, ну справді це було жахливо, я вже розповідала. Крем, я все-таки очікувала, що хоча б крем буде більш вдалий, ніж той антисептик. Крем дуже жирний, такий білий. Здавалося, що він справді буде так круто живити шкіру на зиму. Якраз я його брала на зиму. Але справді, коли його наносиш, то здається, ніби він такий жирний, добре все живить шкіру, але потім дуже швидко знову ти відчуваєш цю сухість і якось це все живлення, на жаль, ненадовго. Але, в принципі, можна його спробувати. Ем, ну, якось так, об'єм тут п'ятдесят мілілітрів, такий середній <laughs> об'єм, хоча мені вистачило, в принципі, його надовго, бо він такий жирненький, знову ж таки. І аромат там був такий не, більш нейтральний. Так, а ще один крем для рук, звісно, жодне відео, відео про порожні баночки в мене не обходиться без кремів для рук, яких в мене закінчується багато. Ось такий крем від Images. А, з ромашкою цього разу в мене був, як я вже не раз розповідала, в мене багато таких кремів. Я брала, мабуть, всі, всі види по акції спробувати. І цього разу брала у використання такий з ромашкою. Консистенція у них у всіх однакова. Вони такі якісь не дуже жирні, але не дуже і рідкі. Вони перламутрові, білі. Тут ці не дуже для мене зручні кришки. О, ось, бачите, ось такий він. Ем, в принципі, на перший погляд приємний, але ем, дуже швидко ви е, відчуваєте сухість. Ну, то есть, справді, ем, на ніс це все вбирається дуже швидко, бо він такий легкий. Хоп, і його вже немає. Бачите, через деякий час я вже буду в цій області відчувати сухість і буду хотіти його знову нанести. Тобто крем, ну, в принципі, для варіанту, що просто кудись з собою брати, там в сумочку, нормально. Він швидко а, вбирається шкірою, так, тобто він не буде лишати якусь жирну плівку, тому зручно його з собою десь брати. Але зволоження хотілося більше. І тут аромат, ну тут аромат просто був ніякий, бо це крем з ромашкою, тому якось так, це би я не, не повторювала. Проте були до нього ті, які мені сподобалися більше, і по аромату, звісно, їх би я повторила, а цей точно ні. Далі ось така зубна паста Dontodent німецька, ді ем.
Це була в мене цього разу Clear Fresh від Карісу, антибактеріальна, сто двадцять п'ять грам, вистачає такого об'єму, звісно, надовго. Це справді аналог Прокуденту від Росмана, вони всі, ну, прям дуже схожі між собою. Ну, в принципі, продукція Росману і Д М німецьких марок, вони прям дуже схожі між собою. А, і ця паста була приємна, вона ось така синього кольору. А, вона справді добре, добре надавала свіжість, вона добре очищувала, непогана паста, тому зараз я вже її собі замовила повторно і буду далі її використовувати. Так, ціна, в принципі, також приємна, якщо знайти по такій приємній ціні. В принципі, можна і придбати гривень за сорок-сорок п'ять. Так, і, звісно ж, в кожному відео я вам ще показую вологі серветки дитячі, тому що в нас вони активно закінчуються. А ось такі від Baby Dream вже в мене неодноразово були, це згаданий вже до цього Росман. Я ці серветки кладу в контейнер спеціальний пластиковий і звідти вже дістаю їх. Тут вісімдесят штук, в принципі, серветки непогані, але зараз вони коштують просто якихось, ну, величезних грошей. Вони є у Ватсонсі, і там на них ціна просто виросла вдвічі. Ну, власне, як і все на все. Але, ну, купувати за такі гроші я вже їх, звісно, не буду, вони не вартують таких <laughs> грошей. Є бюджетні аналоги наші, українські, ну, якось так. І ось такі ще Joy. Joy, тут вже сто штук. Ці вже у нас продаються в Єві. Я не пам'ятаю, здається, це, здається, це Україна вже. Так. А, дуже приємні серветки, тут є клапан, що дуже зручно. Серветки досить такі вологі, не маленькі. Ну, тобто, справді, вони непогані. Думаю, що буду їх у майбутньому обов'язково повторювати. Ну що ж, ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, мій огляд був для вас корисний. Обов'язково мені напишіть, чим ви з цього користувалися, ваші враження, ваші відгуки. Мені завжди дуже цікаво прочитати, як і всім іншим, тому діліться ними в коментарях. Ну і ми з вами скоро побачимося в нових відео. Сподіваюся на це. Всім миру і до нових зустрічей!